Продовжимо моделювання гриба і тепер зробимо ще деякі зміни, які стосуються цяточок на поверхні шляпки гриба. Вони зараз всі однакові, хоча й повернуті одна відносно одної на певний кут. І нам необхідно створити певну варіативність, так, щоб вони відрізнялися, наприклад, і по розміру, і по формі. Для зручності давайте ми перейдемо з вами на вкладку Layout. Згорнемо ось цю колекцію, відкриємо ось цей сувій і увімкнемо відображення отієї цяточки референсної, яка є основою для утворення ось цих всіх. Вмикаємо відображення, виділяємо. Якщо б вона залишалася єдиною цяткою, то нічого б змінювати не потрібно було. Але так як їх буде декілька і вони будуть різними, то тепер ось цей об'єкт необхідно від'єднати від шляпки гриба. Для цього ми створюємо з вами ще одну колекцію. Для цього в аутлайнері ось тут клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо пункт New Collection, подвійний клік перейменуємо. Тепер виділяємо наш об'єкт, затискаємо клавішу Shift, клікаємо по об'єкту і переміщуємо або намагаємось перемістити його от дану колекцію. Пускаємо. Бачимо, що з першої спроби це не вдалося, але зв'язок між шляпкою і об'єктом у нас розірвався. І тепер друга спроба перетягнути цю колекцію є вдалою. Тобто спочатку розриваємо зв'язок і потім перетягуємо в колекцію. Тепер переходимо на вигляд зверху, натискаємо сім на нумпад клавіатурі. І ось цей об'єкт давайте ми з вами продублюємо декілька разів. Натискаємо комбінацію Shift-D. Далі вкажемо вісь, вздовж якої необхідно перемістити, це Y. На клавіатурі натискаємо клавішу Y, переміщуємо курсор. І ще раз Shift-D, Y. Тепер давайте ми змінимо розміри цих об'єктів. Так як цей виділений, з нього і почнемо. Я хочу відмасштабувати цей об'єкт лише по осям X та Y, не включаючи масштабування вісь Z. Тому я натискаю таку комбінацію S – це масштабування. Далі натискаю Shift-Z. Таким чином, масштабування буде відбуватися лише вздовж двох осей. Переміщую курсор. От зроблю, наприклад, такою маленькою цю цятку. Тепер виділяємо ось даний об'єкт, також S, Shift-Z. Цей буде трошки менший за ось цей об'єкт.
Ось такі в нас об'єкти виходять. Давайте оцей трошки перемістимо. G, Y. Ну і тепер змінимо форму. Виділяємо об'єкти, натискаємо Tab, переходимо в режим редагування. І ось тут ми бачимо, що у нас увімкнене пропорційне редагування. Нехай ця вершинка у нас виділена. Нам її необхідно перемістити, наприклад. Натискаємо G, прокручуємо коліщатко вперед. Ну і давайте ми її якось ось так перемістимо. Тут візьмемо ось цю цяточку G. Можна збільшити радіус дії. Ось так зробимо. Тут уже кожен може робити так, як йому подобається. Вийдемо з режиму редагування. Далі ось цей об'єкт. Натискаємо Tab. Оберемо, наприклад, ось цю вершинку. G, Z в даному випадку зробимо. Ось щось таке. G Y. Можемо розтягнути так. G, X. Можна вказувати вісі, щоб зручніше було працювати. Натискаємо Tab. Я думаю, суть зрозуміла. Тобто ми додали такої варіативності, різні цяточки у нас вийшли. Ось їх у нас тут три. Можна додавати скільки завгодно. Не обов'язково три. Тепер на всяк випадок виділимо об'єкти і застосуємо до них зміни, ті, які ми зробили. контрол A комбінація. Обираємо All Transforms. Бачимо, що відбулося. Тепер нам необхідно повернути центри трансформації всередину кожного з об'єктів. Клік правою кнопочкою мишки, Set Origin, Origin to Geometry. Знімемо виділення. Подивимося ще раз на ці цяточки. Ну і тепер повертаємося на вкладку геометричних нодів. Виділимо шляпку. Можемо увімкнути ось цей пін знову.
І тепер дивимося, ось цей нод у нас давав інформацію лише про один об'єкт, ось цей. А нам тепер необхідно підключити інформацію вже про три об'єкти. Тому ми з вами і створили додаткову колекцію. Тобто ми можемо підключати інформацію не лише про об'єкт, а і про колекцію. Від'єднуємо або руйнуємо ось цей зв'язок. Зруйнували, у нас все зникло. І тепер просто з аутлайнера беремо і перетягуємо всю колекцію от сюди. У нас тепер інформація про колекцію. Приєднуємо, робимо зв'язок ось цей. Бачимо поки що все, що завгодно, але не те, що потрібно. Для того, щоб все стало так, як треба, ось тут ставимо прапорець Pick Instance і встановлюємо ось тут два прапорці. Бачимо ось такий результат. Ось цей нод можна видалити. Ну і тепер за бажанням, знову ж таки, якщо нас не влаштовує кількість цяток на поверхні, от можемо міняти ось ці параметри. Або зменшувати мінімальну дистанцію, або якщо ми залишимо її такою ж, то, наприклад, додати ось таку густину більшу зробити. Давайте двадцять поставимо. Можливо, менше. п'ятнадцять. Можливо, давайте одразу змінимо матеріал даних цяточок. Оберемо, наприклад, матеріал ніжки. Так буде виглядати дещо цікавіше. Тут те ж саме. Виділяємо об'єкти, змінюємо матеріал. Зберігаємо проєкт.